Мадам Павутина дуже швидко зайняла перше місце у списку найгірших фільмів за коміксами Марвел. Справедливо сказати, що глядачі навчилися коригувати свої очікування щодо фільмів від Sony Pictures, але з кожним разом навіть відданим фанатам стає все важче і важче знаходити хоч щось хороше у цих фільмах. Що дві частини про Венома, що Морбіус у найкращому випадку схожі на дивне повернення до початку 2000-х із чарівною, часом абсолютно випадковою комедією. Такі сцени, як виступ Венома під час вечірки чи Мет Сміт, який демонструє свої вампірські м'язи під час танцю, створили культуру мемів навколо цієї франшизи, посиленої тим фактом, що вона змушена постійно ходити навшпиньки навколо зв'язків із Людиною-павуком. Незважаючи на те, що він офіційно називається Всесвіт Людини-павука Sony Pictures, у ньому досі немає Людини-павука. Ну, тобто нормального Людини-павука. Усі ці тенденції продовжуються і у фільмі «Мадам Павутина», про який ми сьогодні і поговоримо. Чи це повністю провальний фільм, чи аудиторія занадто упереджена і необґрунтовано топить досить непоганий проект. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, і перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А тепер поїхали! Події Мадам Павутини відбуваються в Нью-Йорку у 2003 році. Ми знайомимося з досвідченою, але соціально незграбною парамедикиною Касандрою Веб, яка робить те, що вміє найкраще – рятує життя, разом зі своїм колегою з медичної допомоги Беном Паркером. Також нам показують, що Кесі намагається працювати над емоційною дистанцією, тобто їй не подобається приймати слова подяки чи будь-які жести від людей, навіть якщо вона врятувала їм життя. Вона не комунікативна людина і мало куди виходить, але все змінюється після того, як вона переживає майже смертельний досвід на роботі. Цей нещасний випадок відкриває в Кесі психічні здібності, пов'язані з її походженням, зокрема, коли її мати досліджувала рідкісних павуків у тропічних лісах Амазонки, в той час як була ще вагітна. Навчаючись пристосовуватися до свого розблокованого ясновидіння, Кесі стикається з можливістю рятувати життя людей ще до того, як загроза виникне. Доля зводить Кесі віч-навіч з трьома молодими дівчатами, імена яких вам, по правді, і не потрібні, тому що ви їх навряд чи запам'ятали. Здається, навіть режисери-сценаристи фільму не дуже надавали значення іменам дівчат, адже вони звучать лише кілька разів, та й самі дівчата настільки глибокі персонажі, що з таким же успіхом можна було б назвати їх дівчина 1, дівчина 2, дівчина 3. Отож, за цими трьома дівчатами полює таємничий лиходій Лиходійченко, який планує лиходіїти свої лиходійські штуки. Як не парадоксально, Кесі вирішує діяти на основі свого нового героїчного інстинкту та врятувати трьох підлітків за мить до першого нападу Езекіеля, розпочавши змагання між тим, хто першим зможе змінити майбутнє.
Езекіель бачив сон, де три дівчини-павуки приходять, щоб вбити його, тому він такий злий і хоче вбити їх першими. Якщо ви думали, що фільм буде хоч якось зосереджений на дівчатах-павуках, адже трейлери та рекламна кампанія Мадам Павутини сильно тізерили їх, демонструючи всіх трьох актрис у повністю унікальних костюмах, то ні, і звичайно ж ні. Ці дівчатка тут просто манекени, які максимум, що роблять, це ходять по локаціях. Ще більш цікавим є те, що наш лиходій Лиходійченко Езікель має крутий костюм, силу і навіть смертельну отруту, яку він передає дотиком. Тобто, по-перше, Пітер Паркер, ти не був першим, хто отримав здібності. А по-друге, проти всього такого крутого Езікеля виступають три підлітки-манікени і Касандра Веб, яка взагалі хрін його знає, як працюють її здібності. Ну, звичайно ж, вони переможуть. Одна з ранніх сцен фільму, де Кесі вперше бачить майбутнє, перебуваючи на місці невідкладної медичної допомоги з Беном і своїм керівником Онілом, дійсно особливо вражає, змушуючи нас на секунду подумати: почекай, ця сцена дійсно може бути непоганою. Але, на жаль, усе це незабаром виходить на другий план через потребу врятувати дівчаток, що виглядає тупо і безглуздо. Але почекайте, це не перша і не остання згадка слів тупо і безглуздо в цьому випуску. Частина, де ми занурюємося в передісторію матері Кессі та її зв'язків із стародавнім таємничим племенем воїнів-павуків, відомих як Лас Араньяс у тропічних лісах Амазонки в Перу, здається, ніби зовсім з іншого фільму, взагалі не пов'язаного з цією історією. Тут стає очевидним, що у сценарію було ще 4 співавтори, які мали в тому числі відповідати за те, щоб прописати зв'язки з оригінальним людиною-павуком. Це іронічно і смішно, враховуючи те, що Бен Паркер, дядько Пітера, і Мері Паркер, його мати, взаємодіють з головною героїнею. Але, звичайно, це все в стилі Соні з нечіткими згадками про Пітера Паркера. Цікаво бачити, як мадам Веб танцює навколо Бена Паркера, а потім буквально призупиняє цей сюжет, щоб Кесі вирушила до Амазонії за величезним звалищем історії про павуків. Її від'їзд був настільки нелогічним, що в певний момент ти думаєш, ну якщо ти вирішуєш кинути цих дівчат на кілька днів і поїхати в Перу, то яка ж тоді в біса загроза і інтрига фільму, якщо навіть головна героїня з ними так легковажно розстається? Тут ми згадаємо і сцену в лісі, де, о боже, нічого геніальнішого не знайшлося, як вивести їх в ліс, бо не дай Боже, поліція подумає, що я їх викрала, а потім поїхати собі по справах, залишивши їх самих, бо просто мені треба поїхати. Залишати дівчат, на яких щойно напали, і ти якби вирішила їх захищати, самих у лісі, це так логічно. Мадам Павутина – це про незабутнього лиходія, чия мотивація пояснюється в окремих репліках діалогу, нудну історію походження та кінцівку, яка може суперечити всьому, що відбувалося до цього. Але це настільки погано, що аж добре. Правила фільму «Мадам Павутина» ніколи не бувають цілком зрозумілими. Чому Езекіель Сімс має подібні здібності до Людини-павука, тоді як Кесі розвиває здатність передбачування? Це незрозуміло. А її здатність клонувати себе так зручно ні звідки з'являється в певний момент, коли їй це потрібно, що аж хочеться сказати, що це Тупо і безглуздо. Вона також вчиться використовувати здатність точно передбачати неминучі події, але приходить до висновку, що майбутнє ніколи не пишеться. Що ще гірше, мадам Веб ніколи не натякає на те, як Джулія, Аня та Метті, це дівчата-манекени, якщо ви не зрозуміли, отримують власні сили, але якимось чином їхні короткі кадри у фільмі показують, що вони мають дуже різні здібності. Усі ці незрозумілі рішення персонажів, неприродні діалоги та незграбні дії разом роблять фільм «Мадам Павутина» кумедним. Але подібно до вірусних мемів, які висміювали Морбіуса, випадковий гумор Мадам Веб не дотягує до повномасштабної комедії чи смішного фільму про супергероїв. Половину Мадам Павутину потрібно було б вирізати, щоб досягнути цього, а іншу половину переробити, щоб перетворити його на нормальний фільм. Ще один висновок, який ми можемо зробити з чергового фільму Всесвіту Людини-павука від Sony Pictures, що, бляха, досі не зрозуміло, хто тут Людина-павук. Події Мадам Павутини відбуваються у 2003 році. Пітеру Паркеру у виконанні Тома Холланда, який дебютував у фільмі «Людина-павук. Повернення додому», події якого відбуваються у 2016-му, тоді було 15 років. Тобто він не міг народитися у 2003-му. Та ж сама ситуація з павуком Тобі Магуайра, який мав народитися десь у 80-х роках, і Ендрю Гарфілда, якому у 2012 році не могло б вже бути 17, якби він народився у фільмі «Мадам Павутина». Та й come on, невже Бен Паркер так зміг би зістаритися за 9 років? Мадам Павутина, як і весь всесвіт Соні про людину-павука, це щось десь начебто і непогано задумувалось, але в кінці виходить слабко, занадто слабко, щоб бути крутим. Але незважаючи на те, що весь випуск ми тільки критикуємо, все-таки в цьому фільмі хоч одна хороша річ та й була. І ні, це не жарт про те, що він закінчився. В останній сцені вже сліпа мадам Павутина каже: знаєте, що найкраще в майбутньому? Це те, що воно ще не відбулося. На цьому у нас все, друзі. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, а також написати в коментарях свою думку про фільм «Мадам Павутина». Це був канал AnayYoho. Бувайте!